Вітаю! З вами Мастер Ліга. Сьогодні ми розпочинаємо серію нових відео про бізнес у Великобританії. Я розповідатиму в кожному відео вам дуже багато цікавого. Сьогодні ми будемо розбиратись, що таке UTR, для кого він потрібний, і розповім вам деякі нюанси. Перш за все, хочу сказати, що для трьох українців я безкоштовно допоможу отримати, так, цей податковий номер. Він і так є безкоштовним, але ми беремо на себе всі, скажімо так, консультації, всі нюанси. В описі під цим відео буде посилання на Google форму, яку вам треба буде заповнити. І у п'ятницю я оголошу трьох людей, кому ми це все зробимо під ключ, скажімо так, організуємо. Чи це приватний підприємець, чи це будівельник, це будь-хто. Отож, звертайтесь до мене, завжди буду радий вам допомогти. Давайте тепер вам розповім, що ж таке UTR. UTR – це Unique Tax Reference, тобто це індивідуальний податковий номер. Як його отримати і навіщо ж на нього реєструватись? Щоб отримати його, потрібно вам зареєструватись в податковій, а саме в департаменті з індивідуальних доходів, тобто це Self-Assessment. Давайте я розберусь разом з вами, хто ж має реєструватись на Self-Assessment. Є 4 категорії. Перша – це якщо ви працюєте самі на себе. Тобто ви самозайнятий, ні на кого не працюєте, отримуєте свої доходи безпосередньо від своїх клієнтів, від роботи і тому подібне. Якщо у вас такий дохід до 1000 фунтів на рік, так, то вам відповідно не потрібно нічого декларувати і ніде реєструватися. Друга категорія людей, кому необхідний цей UTR, це будівельники, тобто назву ще субконтрактори. Навіщо вони реєструються? Щоб надати цей номер своєму забудовнику, тобто контрактору, щоб він міг платити за вас податок 20% по будівельній схемі CIS, так називається вона. Наголошу, що обов'язково всі документи від вашого контрактора треба зберігати. Так, для чого? Тому що наприкінці податкового року ви маєте заповнити декларацію і подати, і цим повернути переплачений податок.
Тому що в будівельній схемі не враховується так званий personal allowance, тобто неоподаткований прибутковий податок. Так? Все, що людина заробляє понад 12 570 фунтів, обкладається індивідуальним прибутковим податком у 20%. До цієї суми ви, відповідно, податків не платите. Але ви повинні платити інший вид податку, це National Insurance Contribution. Так? Іншими словами, це внесок у соціальне страхування. Третя категорія осіб – це якщо ви є директором компанії. Чому директори компанії мають реєструватись як self-employed та отримувати UTR? Тому що у вас є умовно компанія, і ви отримуєте звідти прибуток, тобто самі собі платите заробітну плату. Плюс директор може виплачувати собі дивіденди. Так як все це ніяк податковою не фіксується, тобто у вас є бізнес на руках, ви самі собі можете директору платити. Тому в такому випадку потрібно обов'язково реєструватись як self-assessment і там уже вказувати свій річний дохід. Тим самим після цього всього вже платити податок самі за себе. І четверта категорія осіб – це люди, в яких є прибуток від нерухомості. Тобто у вас є нерухомість, ви її здаєте в оренду і щомісяця отримуєте відповідно від неї прибуток. Цей дохід також ніде в податковій не фіксується, тож ви точно так само заповнюєте за себе декларацію і від квітня по квітень поточного податкового року сплачуєте податки. В системі вже калькуляція обраховує все автоматично і там говориться, скільки вам треба оплатити податку відповідно до тієї суми, яку ви вказали у декларації. Ось це така коротенька основна сама інформація, для кого потрібний цей UTR номер. Якщо ви хочете розібратись більш детальніше, не зрозуміли, потрібно вам, не потрібно, не знаєте, не виходить, як подати, що подати, куди подати, будь ласка, звертайтесь. Мої контакти будуть, наголошу ще раз, в описі до цього відео. Також повторюсь, що для трьох українців допоможу абсолютно безкоштовно оформити цей UTR, пройдемо всі кроки і отримаєте те, що ви хочете отримати. На цьому все. Очікуйте нові відео про бізнес у Великобританії. Слава Україні!